Вітаю, в ефірі програма «Вільний мікрофон». Менше тижня залишилося до виборів у Верховну Раду. Більшість чернігівців вже визначилися, за кого віддаватимуть свій голос 28 жовтня. Однак підтримка виборцями тієї чи іншої партії зовсім не означає, що кандидата-мажоритарника вони вибиратимуть за приналежністю до тієї ж політичної сили. Адже саме цей кандидат представлятиме інтереси міста та області в цілому в парламенті.
28 числа голосовать я пойду, но партии как бы уже мы наигрались в эти игры. Мне как-то партии, в общем, не поддерживаю больше никаких партий. Я хотел бы, чтобы наши черниговцы проголосовали за наших местных депутатов, допустим, как Владислава Атрошенко, который для города сделал очень много. Я поддерживаю Владислава Атрошенко, потому что он все-таки наш черниговский. И прожил здесь много, делал для города очень много добрых дел. Хотя бы взять последние акции эти для молодежи и скорые помощи, которые он подарил, которые город так нуждается, уже машины все добитые. На всякий случай 5 скорых помощей. От других людей и партий мы не получили даже приблизительно такой поддержки. Кругом одни только рекламы да плакаты. А он все-таки делает какие-то дела реальные. В общем, скажем так, вложит какие-то деньги в город, в развитие этого города, в котором мы живем все. И я вот как бы, ну, буду голосовать за Владислава Атрошенко, ну, потому что он наш земляк, а чего голосовать за чужих? Надо, чтобы свои выходили в парламент.
Як вчитель я буду голосувати за нашу Україну, тому що я хочу, щоб у нас було все українське. А за мажоритарщика буду голосувати за Владислава Атрошенка, тому що я особисто знаю його, його навчала моя знайома подруга, і тільки хороші відгуки. А це людина чернігівська, і він повинен бути депутатом Верховної Ради, представником від Чернігівщини. Ну навіщо, скажіть, нам здались тут люди, які приїжджі і зовсім не турбуються про Чернігів, не турбуються про нас. Для них українська мова зовсім нічого не значить, це українське теж нічого не потрібне. І люди з Донеччини, нехай вони там працюють, нехай вони там живуть у Донеччині, а мені потрібен наш депутат. І я думаю, що основна маса людей, чернігівчан, які думають про майбутнє своїх дітей, підтримають його.
За партию я, наверное, буду голосовать за «Удар», а за депутата я хочу голосовать за Атрошенко. Он идет мажоритарно. Мне он нравится как человек. Я много о нем читала, много о нем наслышана. Ну, потому буду за него голосовать. Я знаю, что в первую очередь он черниговская. Это очень важно для нашего города. Знаю, как он помог больницам. Я тоже медик и видела скорые помощи, которые он подарил. Знаю, видела людей, которым он одному с сердцем помог, одному инвалидному коляску купил. Это тоже не каждый поможет. Ну и вообще много-много людей отзываются о нем хорошо.
За партию буду голосовать за свободу, потому что у этих ребят есть идея. За мажоритарку, конечно, хочется за местного человека, потому что как бы люди, которые... Я сам бывший военный, я знаю, как побыл сегодня в одном месте, потом переехал в другое место. Естественно, жизнь на чемоданах, она никакой основы не дает. Для карьерного роста дает, ни больше, ни меньше. Поэтому хочется, чтобы человек тот, который как бы здесь осел, который здесь реально помогает.
На вибори я пойду голосовать за «Удар». Я буду голосувати за Атрошенко.
Почему?
Потому что он настоящий порядочный человек. Он помогает людям, заботится о детях, заботится о школах и вообще порядочный человек. И я за него буду голосовать. Он достойный человек.
Мені подобається «Україна вперед» Наталії Королевської, і я буду голосувати саме за них. На жаль, я не знаю, хто балотується від партії «Україна вперед», однак я знаю набагато гідну кандидатуру, за яку я буду голосувати. Це Атрошенко Владислав. Владислав Анатолійович не лише обіцяє, але й допомагає конкретними справами. Він допомагає школам та дитячим садочкам, а також простим громадянам, які потребують його допомоги.
28 жовтня я піду на вибори і віддам свій голос за партію «Батьківщина», тому що так далі жити не можна, треба щось однозначно міняти. На жаль, депутат-мажоритарник від даної політичної сили працював не досить активно, тому я не планую голосувати за нього. В нашому окрузі депутат від провладної сили, він багато обіцяє, і садочок він обіцяє, але я не вірю в його обіцянки. Я віддам свій голос за Владислава Атрошенка, тому що це дійсно та людина, яка не тільки словами, а справами показує, що він може, він вміє і він зробить.
Це була програма «Вільний мікрофон». Побачимось на телеканалі «Дитинець».